Вітаю, вельмишановне людство. Питали рецепт кролика. А що рецепт кролика? У мене особливо так рецепту нема, просто покажу, як я його робив, там що, чого, скільки яких інгредієнтів додати. Довільно. Подобається більше картоплі, давайте більше картоплі. Подобається більше моркви, давайте більше моркви. Подобається більше м'ясила, давайте менше того, того, давайте більше м'ясила. Ну, якось так. А зараз покажу, будемо готувати кролика у вершках з овочами. Коротше, натер ось стільки моркви на кролика, стільки картопельки. Тут кролик попередньо замаринований в цибулі, добавлено трошки олію, сіль, перець і приправа, яка вам подобається. Тут італійські трави і до свинини якась там приправа. Ну, вона мені подобається, я її додаю. Зараз ми відділяємо цю цибулю від м'яса, беремо бараболю, беремо моркву, цибулю, пережарюємо приблизно п'ять хвилин на олії. Даємо в бритванку олію, десь тако, і валимо туди то все. Отако викидаємо то все в бритванку. Коротше, довільно, маєте перцю, ріжте перцю. Цибуля і морква – це стопроцентний інгредієнт, який повинен тут бути. І картопля. М'ясило лишається окремо. Коротше, зараз це п'ять хвилин. Та якби тушкуємо, пережарюємо і потім піджарюємо м'яско. І якось так воно все смажить. То не обов'язково до готовності, до півготовності. Трошки би воно все обжарило на олійку. Коротше, довільно, довільно. Хочете більше, можете більше. Хочете менше, можете менше. Якихось правил готування особливо нема. Кропик, петрушка. Посолити, поперчити собі до смаку, як хто хоче. То хочу взагалі, може не солити, у нас м'яско замариноване. Але трошки бажано посолити, поперчити. І зараз в кінці жарки вливаємо сюди сухого вина, приблизно так п'ятдесят-сто мілілітрів. Бажано би біле, у мене білого немає, буду зараз лити червоне. І аби воно випарувалося, той алкоголь, а смак залишиться, і тоді це перекладаємо в горшок. Можна в гусятницю, можна в кастрюлю, все, все, що хочете. Я люблю посолити. Отако я собі посолю.
Суміш п'ять перців. Похрупаємо сюди перчику. Я чекаю коментарі, народ. Мені дуже буде цікаво почитати коментарі експертів і фахівців, кулінарістів. І беремо винцьо, червоне сухе винцьо, ну і так плюс-мінус зо сто грам сюди лиємо. Перемішуємо тут все. Трошки бритваночка замаленька. Хто не знає, що таке бритванка, то то є, то є бритванка. То є пательня, сковородка. Все, чекаємо, поки не буде запаху такого різкого вина. Ну, вже, в принципі, випарувалося. Швид-, то швиденько воно це робить. Хвилинка і викидаємо у горшок. Маємо такий горнець. Давний горнець. Великий горнець. Є менший. Того разу я в меншим готував. А цього разу буде більше. Пасируємо. Пасируємо овочі, картоплю, коренеплоди, цибульку з перчиком, сількою на олійці в чесничку. З чесничком. А, до речі, чесничку.
Я в кінці чи зараз?
Чесничку треба туди. Трошки галамаги лиємо. Справжньої соняшникової олії. Треба більшу бритванку. Будуть писати: де твої рукавички? Ти, чудовисько, де твої рукавички?
До свого песка несу. Коротше, жаримо плюс-мінус до золотистого бочка такого. Скоринки. До... Обсмажуємо до золотистої скоринки. Ой, кірочки. Аби була кірочка. І тоді перекидаємо, ні, перевертаємо на другий бік, на другу сторону. І обсмажуємо другу сторону, аби була жовта кірочка. Матенько моя. Ні, ну це сила, це сила виходить. Це, це така смакотень. Юху-ху! Поки м'ясо обсмажується з двох сторін до золотистої кірочки, беремо чесничок, нарізаємо його. Дивіться, не переборщіть з чесничком, ну хто як любить. Якщо любите, бо якщо забагато чеснику, він дасть не тільки запах, але й дасть і гіркоту. Такий неприємний чесноковий аромат буде. Ну, в моєму випадку вийшло п'ять зубочків чеснику. Можна було туди до тушкування кинути, але я то мені не подобається. Мені більше подобається свіжий запах. Не давимо його, бо підуть соки. Посікли, засипаємо до тих дванадцять овочів. Ну і так легенько. Треба було перемішати зразу, але то нічого, він свою роботу зробить. Я просто за чесник трошки прохлопав, чесно забув. Воно ще ж не розлазиться, можна вимішати. Добре би перчику ще дати сюди, такого болгарського, але я не маю. Не маю. Треба йти, а я не хочу. Так, що тут наша кірочка? Перевертаємо на другу сторону. Ну, плюс-мінус десь отак от, отак, отака от буде кірочка. Я ж кажу, замала бритванка. Воно ж не має бути готове, просто його треба обсмажити, тоді воно дає такий гарний аромат. І така структура. М'ясило не буде так розпадатися, воно буде триматися кубки більше.
Повторююся, роблю такий дисклеймер ще раз. Це не є кулінарна рецептура якась. О, тут класно вийшло. О, таке от має бути. Це не є якийсь там.
Порціями можна тоді.
Та можна і порціями, та. Як нема бритванки, то можна і порціями. Але я вже наклав, навалив кубку, то, <laughs> то я вже буду так смажити тут. Зараз ще трошки його пожаримо, ну, з півгодини, певно. Якби воно підгоріло трохи, і потім ми перекладаємо туди. Коротше, народ, маєте дві бритванки, <laughs> кладіть на дві бритванки, скорше буде. А от тако. У мене бритванок є, а я граюся на одній бритванці спеціаліста. Ой, якого соку тут пустило, тут ще нема. Нирочки я теж сюди закинув, такі з жирком. Гарненькі. О, все, зараз, зараз буде по бистрячку. Золотиста кірочка з обох сторін. Ну все, м'ясо практично дожарено. Коротше, воно виглядає ось так. Забув вам сказати, що м'ясо з задніх ніг я обрізав, полінгвіцу теж обрізав, спини м'яско і ребра розділив на два, також хребта я викинув від хребта. Передні е, лопаточки я залишив, отак як вони є. Все, газ виключив, тепер загружаємо м'яско сюди, у казанок, отако от зверху. Можете трошки його туди униз засунути, пару кусків отак той. Ну, не обов'язково, я вам скажу. Потім все рівно ви м'яско звідти будете доставати, і картопельку, то все знизу теж будете доставати. Головне, м'ясо на спід не закидуйте, бо то буде недобре. Так, то от, то от смакоту всю теж я забираю туди. О, отако. Самий цімес маємо вершки, бачите, бачите, які вершки.
Вершки з джеськи, жовтенькі, жирні. Сюди додаємо води. Я не знаю, скільки тут, це півтора літрова банка. Я думаю, сімсот грам є десь вершків.
Воно є.
І зараз додаю водички, розмішую, бо воно густе, і виливаю туди. Коротше, це вся музика, оця, що ми готуємо, має бути залита вершками, сметаною. Тут не обов'язково мають бути вершки. У мене сметани немає, є вершки. То я даю вершки. Воно має покрите бути ось цим ділом. Можете, хто не має домашніх вершків, можете піти купити порошкові в магазині, це не принципово. Я думаю, воно все рівно буде смачно. Ну, переклади, що? Воно сюди влазить. От дуже добре би була кришка керамічна, не маю. Я маю таку від старого чайника колись радянського. То, що я знайшов з металошукачем. <laughs> Та й то шукай. Все, сюди його, все. Якщо буде замало, зараз додаємо води, ще виполочимо той слоїк. Ну, я думаю, що трошки ще би можна було чуть-чуть. Але це краса з краси. Я вам скажу, літра вершків це буде сила. О, отако. Краса. Ах, яка краса. Я тут витираю паперчиком. Кришечку теж. Аби воно гарно прилипло тісто. Тому берете тісто, вода, сіль. Я дав соли, бо я це люблю з'їсти. О. І заклеюємо то все. Отаку от. Попередньо духовка має бути розігріта до ста вісімдесяти градусів. Як робив я? сто вісімдесят двісті десь так, плюс-мінус. Ставимо на півгодинки. Можна на сто вісімдесят градусів класти на годину. Ну що, нормально, ні? Тому це віддовбаємо. Ну, все рівно воно десь буде пускати, але не так. Так.
Можна ставити це на сто вісімдесят градусів на годину і витягувати. А можна ставити на півгодинки на двісті градусів, а потім, потім десь сто п'ятдесят, ще годинку його томити. Це буде краще. А як вам, вибирайте самі. А, ох, кип'ятек.
Пара.
Ох. Прошу, прошу показати.
Ой, запотіло. Уже все.
Все, не хоче показувати. Не хоче воно показувати. Який там кролик. Ммм, ну, булькає ще. Ще булькає. А, зараз будемо їсти.
Не пуже людей.
Вау! Вау! Ох, яка краса. Але воно втомилося, воно сіло, і там така юшечка. А, яка краса. Бараболька, морквочка. М-м. Як казав мій тато, я твій тато. <laughs> Недосол на столі, пересол на голові. Отакий натюрморт. Отака смакота. Так, е, приймаючи участь, залишуться за кадром. А ми будемо пробувати. А ми будемо пробувати кролика. Ну, що тут таке? Я з вами наготував. М. Знаєте що? <laughs> Знаєте що? Смакота. М. Це, це понятно? І коню понятно, що це красота. М. О! Ядро на вош. Гай. Гай, гості дорогі. Плещіть долоні. А давай тако, а ну тако. Цинь.
Файна справа. Будьмо! Смачного усім нам. Що ти шепчеш там? <laughs> Шепче би не чути, га? Га? Хай треба було повний лити, а не пів. <laughs> Будьте здорові, миру вам всім добра і всього того, чого бажаєте. Мені би навзаєм було вам верталося. Ну і здоровечка. Ну таке. Чай. Смачненький чай. А тепер з'їмо картопельку. М-м. Тут же дуже чекають, хочуть поговорити, і лише шепчуть і шепчуть, шепчуть і шепчуть. А я говорю і говорю. Файна справа велика. Така трошки о-о. А, ні. Ну, така чуть-чуть трошки. Трошки файно. О. Ти хочеш щось сказати? А перевести на тебе камеру? <laughs> Добре. Вельми шановне людство, ми будемо їсти. Дуже добрий. Дивіться, би ви не казали, що я беру з баняка, беру з тареля. Гарячий, капець. Ще є салатик з морквочки такий. Коротше, такий рецепт. Він в мене протушився десь сорок хвилин. На сто вісімдесят, тому на четверочці. сто вісімдесят до двохсот. Тому я скрутив годинку, він десь стомився. Навіть не годинку, десь півгодини. На сто п'ятдесят. А потім я виключив, ми пішли доїти корову, прийшли, подоїли. Гості поприходили до нас. <laughs> Ну, хоч покалатайте тако по тарелях, би я не, не брехуном не був. Би не казали, що ти, ти сам сидиш там з Наталею, а давай третій.
Кажи людям <laughs> до побачення.
Третій таріль, четвертий таріль. Ге.
Некультурно стукати.
Все, всім пока-пока. <laughs> На я. Все.